Їдемо з дружиною на полювання по червоне м'ясо. Такі ягодки. Початок єсть. Дика полуниця. Оттуда і туди. Гектар точно тут її єсть. Ходим, полюєм. Класна ягода яка. Оп. Оп. Жаль, не всі такі полянки. Де гірша клубника, де краща. Але вона є. Клубничка. А тут пасся хазяїн поля. Ось він грібся, залишив свої мітки, козлик. Попасся, попасся, наробив слідів, перетолочив полуницю і десь віддихає в кущах. Зато гляньте, яка тут є полуничка. Ах, красота. Ягод море. Півгодини активного відпочинку. Трохи назбирали, їдемо додому.